І так, всім здоровенькі були. Cześć. Виїхав на природу. Як бачили, купив ровер. От. Коротше, десь був, живу я десь там, десь там. А десь там є озеро, оказується. От. Називається якось, тут є маленькі будиночки. Любельське, щось таке дуже похоже на львівські назви. Значить, коротше, ровер має багажник, задню фару, болотники, болотники стальні, рама алюмінієва, то все алюміній, руль алюміній, до ровера все алюмінієве, дуже мало металу. Ціна 150 злотих. Не працювало трохи, болталося колесо, вже закручено, нема люфта. І не працювали фари. Фари не працювали, бо тут є то так називаємо динамо. Фарба покриття така груба, що той болт попросту не дотиснувся до рами. І мінус не передавався по рамі ніби до фари. От, нема тут одного шурупчика, то ще з мінусів. Ну, то невеликий мінус. Ну і докупив собі такий велокомп'ютер, той самий один з найдешевших. В Китаї він, правда, коштує там до 3 доларів. Тут я його купив, що то трошки дорожче, біля 5 баксів в магазині, коротше, 15 злотих, 15-16. Є таке люстерко, яке, ну, тяжко в нього щось бачити і дивитися. Є дзвоник. А, і є насос накачувати колеса. От таке от приобретение. От, коротше, у нас отак, така офігенна погода вже досить давно. Такі прикольні краєвиди. Там взагалі офігенно просто все, але їхати на ровері і знімати, то трошки буде тяжко. Так що, от, ну а тут будиночки, типу так називаємо działki рекреаційні, działki, на яких відпочиваєш і тому подібне. Люди деякі мешкають на тих ділянках, але на тих ділянках нема мельдунку, відповідно, нема прописки, так? От. Все, що хотів сказати, ще раз покажу ровер крупним планом.
Отакий от ровер, 150 злотих. В принципі, навіть на наші гроші недорого для повністю робочого ровера. Їде шикарно, нічого не пука, ні стука. От, як скажуть поляки. Вибачаюся, протер лінзу, нічого не видно. Це фірма Zoom. То все фірма Zoom тут, фірма Zoom тут, там фірма Zoom, тут фірма Zoom. От, так що алюмінієві брейки, Shimano. Ну, коротше, я ровером задоволений. Одне, що на майбутнє, то ясно, перероблю фари, бо там звичайні лампочки, перероблю з лампочок на LED. Ну, а так, все супер. От. А то, що їздиш на ровері, ще ліпше. Так що ми трохи з Наталією худаємо. Я трошки більше буду тепер худати, бо буду їздити на ровері на роботу. Тобто буду перше відхуджуватись, тобто худати, а друге буду економити гроші. Зремонтував машину, їздить тепер на газі, економимо в районі там 50 злотих на паливі на тиждень. Тобто в місяці буде получатися в районі 200 злотих. Ну і тепер як буду їздити весь час на ровері, бо там той тиждень цілий не їздив, бо була погода така, зранку мокро, бо вночі падав дощ, ввечері. Вечором з роботи їхати падає дощ, тому там той цілий тиждень не їздив. А цей тиждень цілий, думаю, їздити на ровері, тобто зекономлю ще 50 злотих в тиждень. Надіюсь, що в машині акумулятор не сяде настільки, що прийдеться його купляти новим, і вся економія. Вибачаюсь, може, погано чули, та? От. Думаю, що буду їздити цей тиждень на ровері, зекономлю ще 50 злотих. І думаю, що економія тих 50 злотих в тиждень не виліться в те, що прийдеться купляти новий акумулятор до машини, тому машину періодично буду все-таки заводити на якийсь час, або, можливо, там раз-два рази в тиждень на роботу буду їздити на машині.
Ну, раз можна їздити на роботу, а раз ми їздимо за закупами по магазинам. Тому думаю, ну, можливо, того буде хватати на тиждень, щоб акумулятор не сів до такої степені, що прийдеться купити новий акумулятор, і вся ця економія виліється втратами. Добре, всім наразі. Чус, купляйте ровер. Згадав недалеке дитинство, коли я мав ровер. Вірніше, навіть то вже було не дитинство, останній десь там в 20, не пам'ятаю, напевно, в 25 років останній ровер мав. Тобто років 10 тому назад. Ну, може трошки. Ні, може трошки менше. Точно не скажу, але трошки менше точно. От. Ну, до 10 років тому мав ровер. На ровері супер, супер. Раджу всім. Cześć.